Доброго ранку, діти! Сьогодні шосте листопада і урок у вас українська мова. Для цього уроку вам знадобиться підручник і зошит в косу лінію. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторіночці сорок вісім. Сьогодні на уроці навчимося правильно переносити слова з м'яким знаком. І давайте ми подивимося на вправу під номером один. Нам потрібно прочитати слова і знайти, до якого слова немає малюнка. І так, читаємо. Галка, галька, лан, лань, мілка і мілька. Що таке мілька? Це маленька рибка, яка щойно народилася з ікринки. Дітки, подумайте, якого, до якого слова немає малюнка? Правильно, до слова мілка. А тепер давайте ми з вами послухаємо розмову хлопчика і дівчинки. Дівчинка каже, знак м'якшення, м'який знак, не позначає звуки, тоді навіщо він нам потрібен? А хлопчик їй відповідає, він дуже нам потрібен. А чому? Тому що буква Л позначає твердий приголосний звук, а дві букви Л і м'який знак роблять м'який приголосний Л. Ось, дітки, для чого нам потрібен м'який знак. А зараз, будь ласка, візьміть зошит в косу лінію, пропустіть від попередньої роботи одну строчку і запишіть шосте листопада, класна робота. Далі ви, дітки, запишете посередині вправа номер один, і вам потрібно списати слова, які ми щойно прочитали, і підкреслити м'які приголосні звуки двома рисочками. Після цього ви запишете з початку рядочка слово «галка», поділите це слово за складами для переносу, поставите наголос і запишете звукову схему слова і звуковий розбір слова. І так само зробите зі словом «галька». Перш ніж ми перейдемо до вправи два, ми прочитаємо з вами правило. Не відривай букву м'який знак від попередньої букви, коли переносиш слово з рядка в рядок. Наприклад, кільце, пальці, апельсин. Бачите ці приклади? Так, значить, ми не повинні відривати від попередньої букви м'який знак. Запам'ятайте це правило. Коли ви закінчите вправу один, ви запишете посередині вправа два. Вам потрібно списати і відшукати слова зі знаком м'якшення, позначити м'який приголосний перед знаком м'якшення двома рисочками. Переписуєте і підкреслюєте.
Зробивши вправу два, вашим домашнім завданням буде підручник сторіночка сорок вісім, вправа три, перший стовпчик, поділити слова для переносу. Дякую, дітки, що ви прослухали моє, від-, мій відеоурок і до побачення!